Виставку левкасів та офортів «Червона книга» презентувала львівська художниця Романа Романишин у Івано-Франківську. Майстриня створює свої картини за допомогою старовинної техніки іконопису. Тут домінують екологічні компоненти – дерево, скло, крейда та клей. Надихають художницю тварини, народи та звичаї, що перебувають під загрозою зникнення.
Мене більше хвилюють міста, культури, народи, мови, які зникають, звичаї, якісь міфічні особи, якісь міфічні істоти, які ще наші прадідусі, прабабці в них вірили, а ми вже не віримо, а отже вони вже перестають існувати. Мене, власне, цікавлять такі глибокі речі.
Ця робота Романи Романишин має назву «Останній з мохікан». Художниця зобразила вже майже опустіле селище. Каже, для створення таких картин найліпше підходить липа.
На щастя, маю родину, яка мене <laughs> забезпечує хорошим карпатським деревом, тобто це все має дуже хорошу енергетику і намагаюся працювати, власне, з такими живими матеріалами.
Чоловік Романи Андрій всіляко розвиває талант дружини. Каже, у цьому мистецтві потрібна і чоловіча допомога, адже художниця працює з нежіночими матеріалами – деревом, металом та склом.
Оскільки ми обоє разом маємо художню освіту, ми разом навчалися, це ми намагаємося розмовляти, власне, на фахові, фахові питання обговорювати, і таким чином я маю надію, що це їй допомагає. І в цьому проявляється, власне, моя підтримка. Окрім того, якісь, можливо, технологічні моменти, технічні.
Поціновувачам мистецтва роботи львівської художниці до вподоби. Комусь імпонують кольори, а дехто вбачає у картинах яскраві сюжетні лінії.
Мене цікавлять дуже тони, фарби, кольори, тіні. Отакі речі мене цікавлять, а з цією працею я ще не познайомився, і з тими, мабуть, мені. А це на мене емоційно діє, скажімо так.
Я тут бачу завжди якісь такі оптимістичні елементи у цих роботах. От, наприклад, там я бачу зірочку чи пташечку якусь таку світлу, там я бачу промінь світла, який проходить через двері. Тут у цьому, де сад, там я бачу, що після пожежі все-таки сад відновлюється і живе.
Загалом це дуже креативно все і, і хочеться розглядати довго, тобто воно приємне.
Виставку «Червона книга» художниці Романи Романишин вже бачили у Львові та польському Жешові. Згодом майстриня має намір презентувати свою творчість у Києві. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.